Щоб такого половив, то, звісно, о, було б в кайф. Два карасі сьогодні. Оп.
Маєш за цей раз.
Ого. Друзі, всім привіт! сімнадцяте травня. Я сьогодні з моїм колегою виїхав на риболовлю. Колега Влад вже місить прикормочку. Секретна прикормочка, за яку я, можливо, пізніше розкажу, на яку ловиться дуже гарно короп. Приїхали на ось такий став половити на фідер гарного великого трофейного коропа. Ловити сьогодні буду на флет фідер. Влад буде ловити в нас на пружинку. І в результаті, до речі, побачимо, хто як краще буде ловити. Розпочну з прикормки, а по прикормці зараз покажу, що саме. Ну, з гранулки Дика роза. Гранула. Замочу в цьому лоточку швиденько. Всі, я думаю, знають, як це робити. Ніяких секретів і новин я не розкажу, але пахне розою. Ух, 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 ух. І сюди так само добавлю чуть-чуть сипухи, бо є в мене ще сипуха чесночна. Трохи лишилось з попередньої рибалки. В лоточку просто перемішую. І ставлю, і буду розпаковувати свої карпові фідера. Так, маю комплект карпових вудилищ від Ultimate. Так само не тільки сам, сам комплект вудочок, а й под теж. Дуже зручний, компактний. На дві вудочки цілком вистачає. Ножички регулюються всі. Тут теж все оп, регулюється. Ну, мені подобається, дуже класно, компактно. Зараз складаю і покажу вам одразу вудилища. Маю сьогодні дві палички отаких Ultimate Carp.
Другий. Трьохметрові дві палички. Е, такі жорсткі трохи, але ми ж приїхали на трофейних коропів, то тільки такі удочки нам і потрібні. Установив свій под, стоїть, все входить в комплекті. Це не реклама, мені за це ніхто не заплатив і не заплатить. Мені просто подобається такий вигляд. Наживляюсь і закидаюсь. Із наживок маю трошки всяких попапів, вафтерсів, на коропа, на, на амура, на товстолоба. Але буду починати з тигрового горіха і ось такий ягідний слимачок. У мене їх небагато лишилось, але вони є, і буду пробувати. Одна буде зараз на тигровий горішок, одна буде на наш слимачок. І побачимо, що з того вийде. Така штучка в нас виходить, і посолодимо чуть-чуть. Раз. До вас. І відправляємо у воду. Дуже холодно, тому поки чекаємо на рибу, треба випити чайку обов'язково.
Я, блядь, за дерево походу яке зачепив.
Щось є. Влад на черв'ячка щось у нас. Осетр. Але добрий.
Ну, диви, що вудочку робить.
Я заасистую. Ух. Не можна відірвати від дна, ні?
Так, наверное, він йде туди, куди він хоче, а не куди я хочу.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. <laughs> Ого. Але спина. Де він є?
І наш, наш.
Тяжелый король.
Але тяжкий.
Не сможем. Зразу що?
Ах. Така красива доісторична риба. Тупо динозавр.
Ну.
А в мене щось там довбе, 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 довбе.
Такою п'ять шістсот має, да. п'ять шістсот.
п'ять шістсот з підсакою маємо. Добре. Перша риба є. А на що зловив?
Червячок і все лебедь.
<laughs> На оселедець. Хтось ловив на оселедець? Я ні. <laughs>
Сенсі.
Отакий красень.
Телефон. Умочка. Морда. Ой. Відпускаємо.
Відпускаємо. І гарненько пішов. Давай коропів зви. Думали, що я обманюю. Отак. Пружиночка, секретна прикормка
Да-да.
і в воду. Добре, щось має, але щось невелике.
Точно? Є невелика риба?
Ну, точно, щось не бойке. Ну, карась.
Карасик, блядь. Мату давай.
Я ж казав, що я на карася <laughs> приїхав.
Так, викаркав на.
Що-що?
Викаркав. Ой.
А, добре, зараз. Ой, Боже, що в тебе тут? Видно, тебе не раз ловили вже. Добре, за...
Та ти сам підсік так нормально.
зараз відчіпимо і випускаємо. Ну, такий карасик. Карасик, звісно, гарний. Видно, він вже трошки такий. Половили його, видно. Але ми ж все-таки за, за карпом. Але перша риба є, і те добре. Добре. Випускаємо його. Оп-оп-оп, щоб самому не впасти тільки. Пішов.
Знову Влад щось має. І знову на чарівну приманку.
Та все тут звідси видно.
На оселедець.
Але менше хіба.
Але обловлюєш мене сьогодні. Осетр, напевно, бо так іде до берега, ні? Так, осетр. Ой. Там якась ця.
Окей.
Тут якась палка. Чи камні.
Ну, ці біля берега якісь.
Гарний, білий якийсь.
Я зекономив сили поки до берега йшов.
Не хоче він даватись. Оп, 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 оп. <laughs>
Знаєш, що таке підсаку.
Є.
Менше, ні?
Ну, може, хіба трохи. Може, хіба трохи. Да я заберу цю вудку. Ну, трошечки менший. чотири шістсот. Ну, чотири кілограми шістсот.
Ну, на, на кіло менше, ні?
шістсот грам ця підсака. Але приємно, але ж карпи, де, де карпи? Карпи сьогодні нам не виходять. Ех, гарний, гарний.
Шукаємо по карпів.
Ех. Щось до берега йде. Карась знов, ні?
Це той самий. Я буду ржати, як це той самий. Зловить папа?
Ні.
Ну.
То той старий. Знов карась.
Блядь, той самий чи ні?
Ні.
Це я морду маю.
Але ну, що ж тут того карася? Ложечки.
чотириста грам.
Ні, ну більше буде. Півкілошний мінімум, я думаю.
Ох, двох кіло.
Га? Двохкілошний? Ні, ну півкілошний точно. Я не можу. Ну, такий карась.
Ну, якийсь жирненький.
Ні, ну такого, щоб на поплавочок половити, то було б так. Але на таку, на таку удочку карпову, ну, слабо.
Не поняв зразу, що ти тянеш рибу.
Ну, <laughs> я ж кажу, я відразу не поняв. Але на поплавочок, щоб такого половив, то, звісно, о, було б в кайф. Два карасі сьогодні. Оп.
Не маєш за цей раз.
Ого.
І поплавочку і все.
Ого.
Не дай йому піти туди в кущики. Мабуть.
<laughs> Ну, давить сильно. Боюсь, що поводочок.
Дивись, що пацикам не потягнув на удочку, блядь.
Та я за, за поводок ще переживаю. Ого, я не знаю, що там. Але іти не хоче. Бляха, так в бік пре.
А?
В бік пре так. Зараз, щоб я не, не заплутав там для... Може, це осетр? Ой-ой-ой-ой-ой. Але даве. Таке враження, як осетр.
Що? <laughs> Не видно? Ой-ой-ой-ой-ой. Не можу підняти.
Хорош. Дивись, що він не дав ривок зараз.
Хе-хе-хе.
Тут буде кілограм вісім. Ні, ну, ну сім вісім буде.
Ну, поклади його на, на цю.
Давай, Марк.
О.
Руки крутяться?
<laughs>
Ей, Макс.
Підожди цей, дай її зважу одразу.
Бери. Або там мою, там зразу вона
Швиденько, швиденько, швиденько. Цьому. Важимо і відпускаємо. Так.
Ай, триста.
По нулях. Ну це фото треба зробити по-любому.
Я на мій тебе можу сфоткати.
І п'ять. п'ять дев'ятсот. Це.
Всяка п'ять триста.
Фу. Ху-ху-ху-ху-ху. Стій, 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 стій. Стій, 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 друже. Ти ще не наплавався, я так поняв.
Який у нас тут канапку?
Опа. Маленький. І пішов. Фу-фу-фу-фу. Це саме ті відчуття, за якими ми сьогодні приїхали і за якими карпами ми сюди приїхали, так? А саме головне, в цей момент я їв. Завжди. Завжди це такий закон, коли ти щось їсиш, закидаєш іншу вудочку, або робиш приманку чи прикормку, щось робиш, чи телефон дістав. Завжди має бути покльовка. Безкоштовний лайфхак, користуйтесь. У мене тут ось такий поводочок нуль двадцять. Блін, не буде видно. нуль двадцять жилка і отакий гачечок. Теж не видно. Ось такий гачечок, який він просто розігнув.
Він розігнув цей гачечок. Але взяли. Взяв на тигровий горіх. Не знаю, але в мене, мабуть, тигровий горіх по карпу саме краще відпрацьовує оцей, оцей вафтерс. Є? Карась?
Ти зійшло.
А,
Натурі зійшло. Я, я, я підчувствував, ти побачив даже теж.
ну я побачив, так. Але теж на цей.
Дало і осталась наживка.
На цей, ні? На попапчик цей, ні?
Ну?
Добре? Давай, далі. Ну, щось маємо. Але теж карась хіба. Мені так видає. А може й ні. Хіба карась. Або маленький карпик. О, карп.
Давай.
Маленький короп. А, візьму. Чи ні? Ні, карась. Ті-ті-ті-ті-ті. Карасик. Оп. Отакий. Ну скільки він буде? п'ятсот буде? чотириста?
Я думаю, п'ятсот буде.
Може зважити, щоб знати скільки. Без мати.
п'ятсот тридцять.
шістсот грам майже. Ну, не всі такі, в принципі, по шістсот грам. Гарний карась, але не на таку удочку. Ми за карпами. Але приємно. Оп. І пішов. Шоу. Воно це щось бойке. Щось. Але теж невелике.
А
Знову карась. <laughs> Але цього хоч відчув. Допоможи мені. А, я й сам відчепився.
Ой.
Ну і ладно.
Пошли.
<laughs> Знову такий карась грам шістсот. Всі вони, в принципі, однакові. Добре. Але рибалка йде. Так. На цьому будемо закінчувати нашу рибалку. Як виявилось, вчора і позавчора тут було два дні змагання з риболовлі, ловлі карпа. І вона тут нагодована так, що не хоче підходити на любу прикормку, любу приманку, нічого. Зловив я одного карпа, два осетри зловив, Влад, пару карасів. Рибалка в цілому. Якщо вам сподобалось, то поставте вподобайку, підпишіться, напишіть коментар, на що саме ви ловите карпа. І чи ловили ви колись карпа на оселедець.